Ось про енергетику і про те, що нас чекає взимку. Зараз дуже багато сентенцій у соцмережах, у засобах масової інформації загалом лунає. І тут, звісно, щільне місце посідає Центр протидії дезінформації, як місто, яке начебто повинно нас оберігати від всіляких фейків. Ну і Це Пе Де опублікувало декілька можливих сценаріїв із вимкненням світла взимку. У випадку обстрілів енергетики українці можуть провести до двадцяти годин на добу без світла та опалення. А в іншому випадку, якщо працюватимуть вісім дев'ять енергоблоків АЕС, зима буде помірною, можливі відключення електроенергії тривалістю до дванадцяти годин на добу. Ну, себто дещо ліпше, але все одно не дуже добре. Пане Станіславе, тобто нам не варто очікувати варіанту розвитку подій, коли у нас хоча б там, ну, чотири, ну нехай шість годин не буде світла. Може бути по півдоби без світла, так?
Абсолютно вірно, <clears throat> ситуація буде прогнозовано достатньо критичною. Ми бачимо, що ворог продовжує терор по нашим об'єктам енергетики, зокрема, це великі підстанції, тобто це передача електричної енергії від об'єктів генерації до об'єктів, до, до нас, як споживачів, і до, для бізнесу. Крім того, <clears throat> ми розуміємо, що ворог з високою вірогідністю не буде бити по самим енергоблокам атомних електростанцій, але може бити по відкритим розподільчим пристроям, тобто ці великі підстанції, як минулого понеділка він вдарив якраз по одному з трансформаторів на е, Київській гідроелектростанції. Це перший такий напад на е, Київську гідроелектростанцію. Це якраз одних з кадрів ми бачимо подібні. По іншій, е, на іншій території, в інших областях також були прильоти якраз в підстанції, і це показує, що ми зможемо згенерувати електричну енергію, але дуже важко її буде доставити до кінцевого споживача, особливо для побутових споживачів.
Ось що кажуть ваші колеги-експерти, якщо росіяни виб'ють хоча б одну високовольтну підстанцію на АЕС під час морозів, в Україні буде блекаут. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, найскладніша ситуація з енергопостачанням у Києві, Одесі та Харкові. Він порадив українцям придбати техніку, яка забезпечить електрику на вісім-десять годин. Давайте його почуємо.
Зараз є велика ахілесова п'ята в українських енергетичних об'єктах, тому що Енергоатом і Міненерго, на жаль, зовсім нічого не зробили для захисту так званих відкритих розподільчих пристроїв, а по суті високовольтних підстанцій, які відповідають на території атомних станцій за видачу електроенергії. Якщо нам виб'ють хоча б одну станцію в мороз або дві станції навіть за поточної погоди, то ми точно в блекауті, без варіантів. У нас може тоді бути більша частина країни без електрики.
Е, Пане Станіславе, пам'ятаю зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, коли пітьма дійсно була на українських вулицях, і тоді експерти говорили, ну чекайте з цими термінами, це ще не блекаут, блекаут – це дуже серйозно. То невже, ось зараз бачимо, до речі, кадри з тих часів, то невже нас дійсно може очікувати блекаут вже цієї зими, от справжній блекаут?
Ну тут я з паном Олександром, <clears throat> мабуть, вперше за історію нашого спілкування не дуже погоджусь, оскільки буде частковий, в принципі, блекаут, там, де якраз ця атомна електростанція забезпечує. Тобто, якщо це південь України, південноукраїнська атомна електростанція, то це буде південь України. Рівненська або Хмельницька, відповідно, ці області. Не забуваємо, що в Україні є великий об'єм і зеленої генерації. На превеликий жаль, сонячна енергетика буде працювати десь на рівні двадцять відсотків від своєї ефективності, але у нас є і вітрогенерація, і наразі навіть під час повномасштабного вторгнення добудовується в Україні три вітропарки, тому це південь України і Львівська область. Тому тут будемо сподіватися, що якраз на децентралізацію енергетики і якраз на такі об'єкти генерації розподіленої. Крім того, міста зараз активно закуповують, особливо великі, такі як мій рідний Харків, закуповують установки газопоршневі для того, щоб забезпечити принаймні критичну інфраструктуру електропостачанням. Це в першу чергу водоканали і теплокомуненерго, щоб подати теплоносій і подати воду для населення. Тому ми, українці, незламна нація і нескорна нація, тому ми, я думаю, що ми цю проблему також переживемо, але треба готуватися до важкої складної зими.
А, а от зараз про націю гній, про так звану націю росіян, е, от зазначає пан Харченко, що може бути удар по території підстанції на території атомних електростанцій. Зважаючи на високоточність засобів ураження, можете нас зорієнтувати, от відстань від підстанції атомної електростанції до самої атомної електростанції, до блоків, вона наскільки велика і чи є загроза при ударах, при намаганнях влучити по саме підстанціях, ну, пошкодження блоків і чим це може загрожувати?
Відстань дійсно невелика, оскільки ці підстанції знаходяться безпосередньо на території атомних електростанцій, але е, справа в тому, що е, ворог якраз останніми обстрілами застосував такі е, касетні боєприпаси, це з публічного простору відома ця інформація, е, щоб е, вразити найбільшу кількість е, обладнання е, і обладнання, яке є е, незахищеним, е, так як і казав е, пан Олександр Харченко.
Угу.
А стосовно енергоблоків, то е, тут ми будемо мати певний спокій і надію, оскільки є високий рівень захисту цих якраз огороджуючих бетонних конструкцій енергоблоків, і будемо сподіватися, що вони витримають е, ймовірні удари, особливо якщо це буде касетні удари, то е, там е, менша вірогідність, що е, ці бетонні конструкції будуть взагалі пошкоджені.